Що ви бачили в частині от так званого путінського перемир'я триденного, да, як воно відбувалося, якщо аналізувати лінію бойового зіткнення, і те, що відбувається ось останньої півдоби, на що ви звертаєте особливу увагу, а відтак і нам треба знати.
З приводу перемир'я варто говорити, що за оцінками Генштабу Збройних сил України навіть на момент оголошення перемир'я було вісімдесят боєзіткнень. На наступну добу це приблизно сто шістдесят боєзіткнень, але головне, на чому варто акцентувати увагу, і причому на рівні Міністерства закордонних справ України, це те, що на момент оголошення так званого перемир'я в односторонньому порядку країни-окупанта В К С Російської Федерації наносили ракетно-бомбові удари, причому управляємими авіаційними ракетами по житлових мікрорайонах населених пунктів української Сумщини. Тобто мовиться про порушення правил і норм ведення війни, військовий злочин. Це на момент оголошення так званого перемир'я. Тобто це кричущий був випадок, і який засвідчив про той факт, що сам факт перемир'я – це не більше, ніж політична риторика російського диктатора з метою показати свою начебто договороспроможність, затягнути час, здійснити передислокацію оперативних резервів, накопичення Б К і в подальшому посилити тиск на позиції Сил оборони України. І зверніть увагу, товариство, не випадково основний акцент бойових дій російської армії наразі – це Новопавлівський і Покровський напрямок. Пояснюю чому. Відстань на Новопавлівському напрямку до адмінкордонів Дніпропетровської області – це трохи більше п'яти кілометрів. На Покровському напрямку відстань до адмінкордонів Дніпропетровської області – це приблизно сім кілометрів. Себто стратегічним завданням окупантів до п'ятнадцятого травня, дня можливої зустрічі російської української делегації в Стамбулі, про що заявив російський диктатор, вони будуть намагатися по максимуму використати цей проміжок часу для покращення тактичного становища, щоб вже потім використовувати це як важіль військово-політичного тиску на Україну. Дивіться, якщо ви не пристаєте на російський ультиматум щодо виведення підрозділів Збройних сил України з контрольованих районів Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонських областей, Російська Федерація залишає за собою право масштабувати театр бойових дій за рахунок Дніпропетровської області. І не випадкова активізація бойових дій і на Сумському напрямку. Тобто вони намагаються віддзеркалити ті події, а саме український контрнаступ в Курській області, коли присутність Сил оборони України в Курській області використовувалася як важіль політичного тиску на російське керівництво.
Натомість по Покровському напрямку, шановне товариство, є позитивні новини. Взято повністю під контроль населений пункт Лисівка. І це досить серйозні покращення тактичних становищ на тлі посиленого наступу російських окупантів. Крім того, є тактичні успіхи Сил оборони України в районі Вовчанська, це мовиться про Липці, це звільнення до двохсот гектарів лісового масиву. І є тактичні успіхи Сил оборони України відповідно на Куп'янському напрямку, безпосередньо вже в районі самого Куп'янська, це населений пункт Західне. Крім того, товариство, досить показовий момент, що Силам оборони України на момент так званого оголошеного перемир'я прийшла інформація з російської сторони про загибель командувача сімдесят шостої повітряно-десантної дивізії окупаційних військ. А це так звана сумнозвісна Псковська дивізія повітряно-десантних військ, яка вважається елітною у складі Збройних сил Російської Федерації. Це показовий момент, який свідчить про те, що Сили оборони України, Головне управління розвідки Міністерства оборони України володіють оперативною інформацією щодо місця проведення е, нарад вищого командного керівного складу армії країни-окупанта, ну і відповідно реагують на подібні, е, е, подібний характер інформації точковим нанесенням ударів. Ще один момент, користуючись можливістю прямого етеру. В останній час в українських ЗМІ поширюється інформація, на жаль, з посиланням вже на українських військових щодо підготовки росіян до широкомасштабної десантної операції на Херсонському напрямку. Повідомляється про накопичення начебто трьохсот плавзасобів. Ця інформація вже спростована пресофіцером Волошиним. Не йдеться про накопичення подібної кількості. Максимальна кількість плавзасобів у росіян на цьому відтинку – це приблизно до ста одиниць. Плюс, українці, я вас не заспокою, я ніколи не створюю режим теплих ванн. Але я е, даю ту інформацію, яка є. Е, форсувати Дніпро на цій, цій ділянці практично неможливо. Ширина до одного кілометра. Плюс правий берег, який контролюється силами оборони України, він вище географічно, що дає нам можливості тримати під вогневим контролем значні території окупованої Херсонщини, що унеможливлює передислокацію оперативних резервів і, відповідно, підвезення Б К. До чого я підвожу, шановне товариство, коли ви будете чути, що нам вкидають тези про розведення військ на тридцять кілометрів, себто п'ятнадцять кілометрів українська сторона, п'ятнадцять кілометрів москалі, то має розуміти, що це фактично гра на руку росіян. Бо я не випадково акцентував увагу на тій відстані на Покровському і Новопавлівському напрямку до адмінкордонів Дніпропетровської області. А таким чином нам прийдеться відходити аж на територію Дніпропетровської області на відстань більше десяти кілометрів. Лиманський напрямок під контролем залишиться відповідно практично вся територія Луганської області, плюс деокупований Лиман і Сіверськ. І Краматорський напрямок, тоді ми змушені будемо відводити війська за Костянтинівку, створюючи передумови для прориву російських військ до Славянська. А це ключові поклади сланцевого газу, найбільші в Європі. Тому українська сторона має демонструвати жорстку суб'єктність в питаннях так званих мирних перемовин з Російською Федерацією, наполягаючи виключно на своєму баченні ситуації.
Пане Дмитре, за цю частину вам спасибі. Інший привершечок нашого діалогу хочу присвятити інформації, яка долинула з ерефського боку про закриття повітряного простору над полігоном Капустін-Яр та дванадцятого-тринадцятого числа, там з шостої до шостої ранку, здається. Як ви до цього ставитеся? Вона була оприлюднена, пам'ятаєте, ще перед позицією Путіна щодо е, Стамбулу і е, п'ятнадцятого числа.
Славко, давайте говорити е, про те, що закриття повітряного простору над Капустіним Яром не випадково співпадає з можливістю тридцятиденного перемир'я, тобто тієї дати, яку визначили і європейські.
дванадцятого числа, та яке пропонує Україна. Угу.
Абсолютно. Оце є відповідь Москви на е, колективне бачення закінчення війни в Україні.
Угу.
Причому це ж бачення не тільки України, але й, відповідно, європейських партнерів Сполучених Штатів. Тобто Москва фактично пішла на військово-політичний шантаж щодо можливості нанесення удару гіперзвуковим орешником по території України саме на момент за, запропонованого нашими партнерами і самою Україною тридцятиденного перемир'я. Тобто, а це яскраве свідчення того, що Москва не збирається припиняти активну фазу бойових дій. Я нагадаю висловлювання Пєскова з приводу можливості тридцятиденного перемир'я. Наразі немає підстав для Російської Федерації щодо припинення активного характеру бойових дій, бо, на думку Пєскова, тактична ініціатива у російських військ, ба більше того, за схибленою логікою кремлівських ляльководів, тридцятиденне перемир'я буде використано Україною задля передислокації особового складу і, відповідно, отримання новітніх зразків озброєння з боку наших західних партнерів.
Ну, тут варто і знов-таки дати позитивну інформацію українцям, що зразки озброєння ми таки отримали. Мовиться про сто двадцять п'ять атакамсів, це досить потужна підтримка України, бо до цього часу нам передавали трохи більше п'ятдесяти. І плюс до ста ракет до систем протиповітряної оборони, це якраз американські «Петріоти», що значно посилює позицію української сторони і на перемовному процесі, відповідно, в моменті прикриття українського неба і захисту цивільного українського населення.
Пане Дмитре, спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами при діалозі. Традиційно запрошуємо вас до нових зустрічей в етері. Новий тиждень починається вже завтра, і ми вас чекаємо. Поготів вашої аналітики, за якою ми можемо робити власні висновки.